Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Згідно з попередніми оцінками, потужні землетруси в Туреччині призведуть до втрат в економіці на суму 84 мільярди доларів або близько 10% ВВП. Про це повідомляє Bloomberg. За прогнозами турецьких підприємств і бізнесу, землетруси магнітудою 7,7 і 7,6 балів, що сталися 6 лютого, завдали шкоди житловим будинкам на суму близько 78 мільярдів доларів і ще 10,4 мільярдів доларів втрат національного доходу. Група TürkOnfed заявила, що втрати робочої сили обійдуться турецькій економіці в 2,9 мільярдів доларів. Від землетрусів серйозно постраждали 10 провінцій і 13,5 мільйонів людей на південному сході країни, а також у сусідній Сирії. Розрахунки TürkOnfed базувалися на землетрусах 99-го року поблизу Стамбула, які забрали життя близько 18 тисяч людей. Кількість жертв останніх руйнувань значно перевищила кількість жертв землетрусу 99-го року, і тисячі людей досі вважаються зниклими безвісти. Пошкодження інфраструктури Туреччини, включаючи дороги та електромережі, а також лікарні та школу, можуть призвести до того, що дефіцит бюджету країни перевищить 5,4% ВВП цього року в порівнянні з офіційними прогнозами у 3,5%. Початкові розрахунки Bloomberg Economics показали, що витрати, пов'язані зі стихійним лихом, включаючи зусилля з відновлення, можуть скласти близько 5,5% ВВП. Президент Реджеп Таїп Ердоган заявив, що його уряд завершить будівництво житла протягом року, а на ліквідацію наслідків стихійного лиха вже виділено близько 100 мільярдів лір, це 5,3 мільярди доларів. Світовий банк, в свою чергу, оголосив про надання допомоги у сумі 1,78 мільярда доларів Туреччині для відновлення після руйнівних землетрусів, що забрали життя тисяч людей та нанесли країні значних збитків. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.